Тим, кому цього року хочеться воістину розкішного Різдва, саме час вирушати до Токіо. Там можна купити ялинку з чистого золота, ну аби хоча б поглянути на неї. Цей, у прямому сенсі слова, витвір мистецтва створив ювелірний дім Гінза Танака в співпраці з японським представництвом корпорації Walt Disney. На ялинці красуються п'ятдесят найбільш впізнаваних діснеївських персонажів, серед яких Мікі Маус, Вінні-Пух і Попелюшка. Висота витвору мистецтва два метри сорок сантиметрів. На його виготовлення пішло сорок кілограмів чистого золота. Ювелірний дім сподівається, що для цього шедевра знайдуться покупці.
今、金はいちグラムよんせんはっぴゃくえんを超えているんですが、そ の純 金を約よん じゅっキログラ ム使いまして、あ とあの有名な ディズニーのキャラ クターを一つ一つ丁寧に職 人の手作業で作っておりま すので、まあ、価 値としては さんおくごせんまん、そ れでも大変お買い得な金額というふうに当社は考えております。
На даний момент золото коштує близько п'ятдесяти трьох доларів за грам. Ми використовували чисте золото, а професійні ювеліри кожного діснеївського персонажа зробили вручну. Загальна ціна чотири мільйони двісті сорок тисяч доларів. Ми вважаємо, що вона досить прийнятна. На створення ялинки знадобилося два місяці роботи десяти ювелірів.
すごい華やかで、ゴールドが綺麗だと思います。
Дуже яскраво, золото дуже красиве, персонажі теж дуже милі.
なんか キャラクターも可愛いし、まあ クリスマスのクリス マスツリーみたいですごい可愛いと思います。
Це творіння дійсно схоже на різдвяну ялинку.
まあ、一言、一目見て買いたいって。
Я просто хотіла поглянути на неї перед від'їздом додому.
もう見たら、あの金大好きで、ディ ズニーも大好き。
Я люблю золото і люблю Діснея, так що це чудово.
もう素晴らしいです。
Хочу таку собі, але для мене це дорого.
まあ、あ の欲 しいぐらいですけどね、お高いですね。
Для менш заможних покупців ювелірний дім розробив міні-версії ялинки. Висотою вони по двадцять п'ять сантиметрів і прикрашені двадцятьма срібними діснеївськими персонажами. Їхня вартість складає двісті сорок три тисячі доларів. Тоді як на зменшені копії покупці вже знайшлися, найбільшу ялинку досі ніхто купити не зважився.